Вітаю всіх на каналі Пивна П'ятниця. Щоп'ятницю у нас завжди щось цікаве. А останнім часом не тільки в п'ятницю. Е, вже, можна сказати, постійна рубрика Beer Mail. Так, мені знову прислали пиво. Е, цього разу мій підписник Миколай з міста Біла Церква. Він десь їздив по справах і зібрав трішки регіонального пива. Зараз подивимося, що там є. Так, акуратно розпаковуємо. Щось тут у нас... Ага, це у нас келих. Це у нас келих. Зараз дізнаємось, який келих. О! Це така, можна сказати, класична кружка, класичний кухоль від броварні Зіберт. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, яке вони варять пиво зараз. Але келих такий шикарний і дуже якісний друк на ньому. Так, блищить, переливається, така дуже прикольна кольорова гама. Ну і келих такий, він з нормального такого скла, він, береш в руки, маєш вещь. Тобто моя колекція поповнилась. Далі. Щось у нас таке. Угу. Це якийсь зіберт в банці. А, світле. Як воно називається? Lager Special Beer Зіберт Баварське. Хм. А, цікава, цікава баночка. А, сподіваюсь, що це Зіберт, я ж, це ж був, це ж Оболонь, напевно, так? Вказано, що це пивоварня Зіберта, про Оболонь ні слова не написано. Можливо, я помиляюсь. Так, ще у нас картонка. Так, це щось, щось в пляшці. Ммм, дивіться, яка цікава пляшка. Беніне пиво. Хм-хм. Ну, оформлення в нього дуже прикольне, дуже шикарне, але я чув про це пиво, хоч воно і смарагдове, короткотермінове. І дивіться, така в нього а, кришечка від якоїсь, від якихось ліків, якийсь пертусін, мабуть. А, кажуть, що воно особливо зірок не хватає. Але ми спробуємо та дізнаємось, що воно таке. Як кажуть, власноруч, чи на власні очі, чи на власний смак. Спробуємо.
Так, зіберт в пляшці, лагер бір. Ну, мені здається, я таке бачив в магазині. Не знаю, наскільки воно смачне, не смачне. Спробуємо, спробуємо. Так. Ух ти! Хмільна пуща фастівське. Я про, ну, про фастівське я чув, а от саме про хмільну пущу я не чув. Що, пиво міцне, шість відсотків алкоголя. Ну, знаємо таке міцне. Е, в Бельгії шість з половиною навіть не міцне. <laughs> Ну, нічого. Кажуть міцне, значить міцне. Ми спробуємо і е, озвучимо свій вердикт. Кухоль і справді бомбезний, він мені дуже подобається. Буду пити з нього якесь там класичне віденське, жигулівське пиво, якесь просте, народне, під рибку, під якусь іншу смачну закусь. І згадувати, що в мене є такі підписники, яким цікава пивна тема, які разом зі мною шукають якусь пивну істину, допомагають мені ділитися з вами інформацією про якісь цікаві, рідкісні регіональні сорти пива. Щиро дякую Миколі за ось такий підгін. Я так собі думаю, що частина цього пива піде зі мною в п'ятницю на наш черговий пивний стрім. Ви теж приходьте цієї п'ятниці о вісімнадцятій тридцять. Обов'язково з собою мати гарний настрій та смачне пиво. Я думаю, що на стрім піде зі мною ось це беніне пиво, тому що його якось там вже згадували. А, наприклад, пивна пуща, мабуть, буде шортс. Мені здається, це буде цікаво, тому що я про це пиво не чув і багатьом буде про нього дізнатись теж цікаво. І, мабуть, зіберт теж. Один піде на стрім, один піде на шортс. Ось такі плани. Якщо у вас теж виникло бажання поділитись зі мною та моїми глядачами якимось цікавим регіональним а, пивом, не соромтесь, пишіть в інсту. Я думаю, завжди щось придумаємо. Також в описі під відео ви знайдете посилання на банку Монобанку, де можна просто підтримати канал гривнею. Не завадить. На стрім я вас офіційно запросив.
Відмовки не приймаються. Чекаю вас в п'ятницю о вісімнадцятій тридцять. А сподіваюсь, буде, як завжди, цікаво. Розіграш всіх обіцяних призів я планую наступного тижня. Можливо, це теж буде якесь коротке відео в середу. Там ми оголосимо переможців випуску про різдвяне пиво. А на сьогодні все. Ще раз дякую Миколаю за такий підгон. З вас лайк, комент, підписка. Шануйте себе, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. Обирайте тільки якісні напої. До зустрічі наступної пивної п'ятниці.